Мамочко, ну чому ти мене тут залишила? Ти ж знала, як мені буде з ним погано. Оля тихо плакала, сидячи біля могили матері. Вітчим сьогодні поїхав у місто продавати молоко, яйця та все інше, що виросло в їхньому господарстві, а виросло чимало. У селі всі вважали, що саме те господарство і згубило красуню Анастасію. Колись Анастасія була закохана. Хлопець був красень, розумний, добрий. Збиралися одружитися, та не судилося, пропав у лісі на полюванні. Навесні лише знайшли те, що від нього залишилося. А Анастасія народила. У селі свої закони, усі її осудили, а батько з дому вигнав. От і пішла вона з дівчинкою поневірятися. Тоді Григорій її і прихистив, дах над головою дав, своє прізвище. Кажуть, що Гришко давно в неї закоханий був, але колись отримав відмову. А тут удача, не розгубився. Люди тільки зітхали. З одного боку, ніби й молодець, а з іншого – занадто вже жадібний він був. Швидко втямив. Анастасія молода, міцна, чудова помічниця по господарству. Оля пам'ятала, як мати з вулиці приходила і просто падала з ніг. І ще пам'ятала, які в мами були руки – тверді, в мозолях, загрубілих від праці. Тоді у них було три корови, дві свиноматки, вівці та птиця. І великий город. А потім мама захворіла. Тоді Олі саме десять виповнилося. Дівчинка сиділа поруч і плакала, а мама тримала її маленьку ручку у своїй і тихо шепотіла. «Оленько, доню моя, як тільки паспорт отримаєш, одразу тікай. Тікай у місто, там люди тобі обов'язково допоможуть». «Мамочко, а як же ти?» Оля плакала. Вона так хотіла, щоб мама втекла разом із нею. От як одужає, тоді й утечуть. Але мама тільки посміхалася і більше нічого не казала. Після похорону Оля лежала, дивилася в одну точку. Та довго лежати їй не дали. У кімнату зайшов вітчим. «А ти чого розляглася? Скотину не годувала, корови не доєні. Ти що, пані якась? Іж, вмостилася. Сирітку ж ніхто на вулицю не вижене, га? Так от знай, не їстимеш, поки не відпрацюєш, що живеш тут». Оля повільно підвелася і пішла на двір. Додому повернулася аж опівночі, а вранці Гришко розбудив її, щойно сонце зійшло. «О, спати ти, мастериця! Мати твоя нас покинула, тож тепер ти за неї робитимеш. Збирайся, можеш щось швиденько перекусити. І картоплю полоти. Я в місто. Сметани назбиралося, ще й п'ять курей забив. Коли приїду, щоб картопля чиста була. І про худобу не забудь». Оля проводжала його ненависним поглядом, випила чаю і пішла в город. Село тільки прокидалося, а в неї вже кілька рядків прополото. «Оленько!» Дівчинка розігнулася. Біля паркану стояла сусідка. Дивилася співчутливо. «Що це ти, дитинко, так рано? Чи то Гришко гад змусив?»
Добрий день, тітко Марино. Дядько Гриша сказав полоти. Він у місто поїхав. Поїхав, а господарство своє проклятуще на кого кинув? Невже все на тебе? Я не ображаюсь, тітко Марино, я ж у нього живу. Та Марина вже гукала. Федько, Танько, ану до мене. З двору вибігли її діти. Нумо, допоможемо дівчинці, хоч пару годин. За дві години вони вчотирьох майже впоралися з полем. Ходімо до нас, хоч нагодую тебе. Цей виродок, певно, тільки на хлібі та воді тримає, а потім я тобі прибиранням допоможу. Зорька ж у вас норовиста, нікого, окрім Анастасії, не підпускала. Коли Гришко приїхав, в Олі все було зроблено. Вона сиділа на лавці, відпочивала. Він підкотився на своєму старому «Жигулі», подивився неодобрююче, але не став кричати. Вирішив спершу перевірити, що зроблено. Все обійшов, усе оглянув. Повернувся до неї. Ну, бачу, роботи тобі було замало. Завтра тоді хлів чиститимеш. І пішов у дім. Оля ледь не заплакала. До вечора вийшла на лавку, ледве ноги тягнучи. Повз проходила Марина. Олю, що це з тобою? Знову цей виродок запріг? У ту мить з'явився і сам господар. Ти, Марино, нічого не розумієш. Я їй дах дав. Виховую, хоч вона мені й чужа. Ще дякуватиме, що дурницями займатися часу не мала. А то, як її мати, принесе в подолі. Оля кинулася на нього з кулаками. Не смій! Не смій погано говорити про маму! Гришко дав їй ляпаса. Ну давай ще, спробуй, розмахни крилами. Посаджу тебе на хліб і воду. Марина закрила собою дівчинку. Та що ж ти робиш, безбожнику? От почекай, я в опіку подзвоню. А ти, Марино, свого носа не суй, куди не треба. А то я голові розповім, як ви по вечорах на радгоспних полях траву косите. Ну і паскуда ж ти, Гришко, щоб ти своїми грошима подавився. Марина плюнула і пішла до хати. Так і жила Оля. Худенька стала, як билинка. Училася абияк. Двійки, трійки. Бо уроки могла робити лише вночі, коли вся хатня робота була перероблена. Коли їй виповнилося п'ятнадцять, їхній радгосп викупив якийсь багатій. Ферму відремонтував, привіз заморських корів. Ох, як заздрісно Гришко дивився на тих корів. Високі, червоні, таких тут зроду не бачили. Підійде до загону і милується. Прямо зубами скрипить від жадібності, аж хочеться і собі таку. Якось побачив і самого господаря. Підійшов, спитав, чи можна таку корову купити. Ціна була така, що Гришко б радше удавився, ніж стільки віддав. І тоді йому спала на думку одна бридка ідея. Чув він, що багаті вже так насичені життям, що й не знають, чим себе розважити. Баби казали, що цей чоловік заможний, а дружини в нього нема. І ось тоді Гришкові прийшла думка, як йому дістати таку корову. Всю ніч обдумував, а зранку пішов на прийом.
Володимир Львович дивився на нього з цікавістю. Потроху вивчав жителів села. Місце гарне, можна розгорнути серйозне виробництво. Хотів знати, з ким матиме справу. Про цього чоловіка жодного доброго слова не чув. Жадібний, сирітку тримає як рабиню, дівчинку зі школи не виганяють тільки тому, що всі знають, у яких вона умовах живе. Та те, що запропонував Григорій, приголомшило його. Він навіть перепитав. Я не помиляюся? Ти пропонуєш невинність своєї пасербиці в обмін на корову? Точно. Все одно її хтось позбавить, то хай хоч з користю. Забирай її на одну ніч. І все. А скільки їй років? П'ятнадцять уже. Здорова телиця. І гарна, як мати її. Володимир мало не врізав йому просто в морду, але стримався. Якщо цей виродок уже таке задумав, зупинити його буде складно. Не з ним, так з іншим домовиться. Іди додому, я подумаю, тільки й сказав. Увечері до Гришка прийшли люди. Він підписав якісь папери. Оля розуміла, що йдеться про неї, але слів не чула. Нарешті, коли всі пішли, Григорій покликав її до кімнати. Оленько, зроби но чаю. Там у холодильнику тортик є, принеси. Що ж ми з тобою? Стільки років живемо, ані разу по-людськи не посиділи. Оля дуже злякалася. Якщо Гришко говорив лагідно, значить, задумав щось лихе. Вони випили чай, він навіть спитав про школу, а потім перейшов до головного. Сьогодні підеш ночувати до нового фермера. Не зрозуміла. Як це? А отак. Мені за твою невинність корову дають. Все одно ж із якимось однокласником у кущах без толку втратиш. Оля ледь не впала. Сльози покотилися по щоках. Ні, не треба. Що не треба? Пізно вже. Подумай сама, яка тобі різниця? А тут така корова. Але я не хочу. Годі, невдячна. Я півжиття на тебе змарнував. Мати твоя мене обдурила. Могла б нормально жити, по господарству допомагати. Так ні, втекла і тебе мені залишила. Тож збирайся. Оля витерла сльози. Ну, гірше, ніж є, уже не буде. Все одно змусить. Тільки назад вона не повернеться. Нехай сам своїх корів доглядає. А вона краще з обриву. В річку. За годину приїхала машина. Гришко метушився, допомагав їй сісти. Машина рушила в бік міста. А Гришко тим часом гладив свою нову корову красуню. Через два тижні село заворушилося. До хати Григорія прийшли люди. Той вийшов на ганок. Чого треба?
Гришко, де Оля? Куди ти її дів? Зовсім замучив. А вам яке діло? Ідіть у своїх сім'ях розбирайтеся, не лізьте в мою. І тут він зустрівся поглядом із сусідом. Чоловік Марини, Федір, рідко говорив. Його й так усі з одного погляду розуміли. Ніхто не хотів, щоб цей здоровань почав пояснювати. Знали, що він довго десь служив, отримав поранення, а потім переїхав у село з родиною, бо так порадили лікарі. Ти, Гришу, відповідай, коли народ питає. А то ж народ і розсердитися може. Гришко злякався. А до чого тут я? Утікла з новим фермером. Я при чому? А Марина раптом каже: Утікла, кажеш? А звідки в тебе червона корова? В подарунок дали. Купив. Купив, кажеш? Та вона стільки коштує, що ти навіть зі своєю жадібністю не назбираєш. Народ занепокоївся. І в цей момент на дорозі показався джип нового фермера. Зупиняйте його! Нехай теж відповість. Хлопці кинулися назустріч машині, а Гришко спробував вислизнути з двору. Та не вийшло. Маринка вчепилася в нього і так закричала, що на нього накинулася купа жінок і повалили його. Машину теж зупинили, але фермера в ній не було. Водій, переговоривши з людьми, взявся дзвонити, а потім звернувся до чоловіків. Сказав: чекати, через півгодини приїде. Дивно. Ніхто не вірив, що фермер добровільно приїде до розлюченого натовпу, але вирішили почекати, бо деякі вже й підпалити ферму збиралися. Через півгодини справді під'їхав «Мерседес» і зупинився біля натовпу. З машини вийшли сам Володимир Львович, жінка років сорока й Оля. Акуратно підстрижена, охайно одягнена. Вона подивилася на хату Гришка переляканими очима, а жінка притисла її до себе. Володимир Львович похмуро окинув людей поглядом. Ну що, хто які питання має? Ми знаємо, що Гришко виродок продав сироту. Продав. Люди розгубилися. Чому він не викручувався? Хтось крикнув: Не соромно користуватися сиротою! Тут Оля не витримала. Та досить вам! Володимир Львович врятував мене. А це Ганна Сергіївна, його дружина. Вона мені у всьому допомагає. І вони хочуть мене всиновити. Люди спантеличено мовчали, а Оля заплакала, сховавши обличчя в плече жінки. Володимир відкрив двері і усадив їх у машину. Ну що ж, народе, поговоримо. Бачу, цілий мітинг влаштували. Ферму мою спалити зібрались. А де ж ви були раніше? Чому спокійно дивилися, як у вашому селі виродок знущався з матері, а потім із дитини? Тоді вам не цікаво було? А тепер чого? Повеселитися захотілося. Чому б дурню багатому ферму не підпалити?
Люди сором'язливо відводили очі. Вперед вийшов чоловік Марини. Ти цей, ти прав, Львович. Соромно мені. Сам не знаю, чому так. Мабуть, звикли, хата моя з краю. Пробач, що подумали про тебе погано. Даремно ми. Чоловіки схвально загомоніли. А Олю, правда, хочеш усиновити? Володимир втомлено потер перенісся. Так, у нас із дружиною немає дітей. Як ми побачили Олю, вирішили. Куди ж ми її відпустимо? І тут пролунав голос Гриші. Ні, ми так не домовлялися. Хто в господарстві працюватиме? За ніч домовлялися, і вже два тижні минуло. Поруч стояла Марина. Вона глянула. В однієї з жінок таз алюмінієвий. Вихопила таз і так ним вдарила Гришку, що по всьому селу пролунав гул. Він упав, а потім сів на ганку, потираючи потилицю. А Володимир Львович нахмурився. Ти, Григорію, прикуй свій запал. До тебе сьогодні приїдуть з опіки розбиратися, та й поліція теж. Дивись, щоб ти скоро не опинився у не дуже віддалених місцях. Ненароком.